Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас на заняття з природознавства. А про що ми сьогодні поговоримо, ви здогадаєтесь, якщо будете уважними. Хто між діточок маленьких тут уважний, розумненький, той помітив вже напевно, що торбинка є у мене. А в торбинці цій, малята, заховалася загадка. Отже, слухаємо загадку. Сіра хмарка в небі плаче, скільки в неї сліз, одначе. Що із хмароньки полоще? Це рясний осінній дощик. Правильно, діти, це дощик. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про осінній дощ. Увага на екран! Що ви бачите на картинці, діти? Так, дощ. Зараз цю пору, коли осінь ось-ось попрощається з нами, дощова погода не рідкість. Часто можуть йти дощі. Справді, осінній дощ не дуже приємне явище. Він холодний і нудний. Дощова погода наприкінці осені – це негода. В таку погоду не надто хочеться гуляти. Краще гратися в теплій кімнаті або пити чай. Пригадайте, чи був такий випадок, коли ви вийшли на прогулянку, а раптом дощ змусив вас повернутися? Яка погода була перед дощем? Чи одразу почався дощик? Пригадайте, дощ був з вітром чи ні? Чому ви тоді повернулися? Куди капали вам дощові краплинки? Чи хотілося вам підставити під них обличчя чи долоньки? Чому? Так, бо дощ буває дуже сильний і може наробити навіть ось такого лиха, коли він поєднаний із сильним вітром, буревієм. Розгляньмо подвір'я одразу після дощу. Як тепер на нашому подвір'ї? Мокро, волого чи сухо? Мокро. Що саме мокре після дощику? Асфальт, клумби, машини, будинки. А де поділися краплі дощу? Що утворилося в ямках, де зібралася дощова вода? Які на вигляд калюжі? Погляньте, вода в калюжах рухається чи нерухома? Вона стоїть. Як думаєте, коли вона зможе рухатись? Коли подме вітер. Подивіться, чи всі крапельки впали на землю. Чи, можливо, знайдемо краплинки на гілочках дерев?
Так, подивіться в небо. Чи надовго припинився дощ? Ні, небо сіре, дощ може продовжитися. Так, малята, ось ми і познайомилися з особливостями осіннього дощу. Скажіть, будь ласка, який осінній дощ? Так, холодний, сильний. Чи хочемо ми гуляти в таку погоду? Ні, не дуже хочеться, правильно. Що утворюється після дощу? Калюжі, молодці. Якого лиха може наробити сильний осінній дощ? Він може зламати дерева, понівечити будинки, наробити дуже великих калюж, через які не зможуть люди ні пройти, ні проїхати. Як ми можемо уберегти своє здоров'я восени? Не гуляти під сильним дощем, а також користуватися парасолькою і гумовими чоботами. Молодці, дітки! В кінці заняття пропоную вам намалювати сіру хмаринку, яка плаче дощиком. Шановні батьки, допоможіть дітям намалювати макет хмаринки, а діточки прикрасять її краплинками. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей! Бувайте!